Операція збройних сил України у Курській області триває на територіях Росії, які контролюють українські захисники, вже діє військова комендатура. Там взяли на себе функції підтримання порядку, забезпечують людей їжею, надають необхідну меддопомогу. І детальніше про роботу військової комендатури у Курській області наш наступний сюжет підготовлений за матеріалами сухопутних військ. Мальчики. А бабічка? А бадічка положець. А, по а спасіба, хлопці. Приїжджайте привести все необхідне людям на територію Курської області, яку нині контролює ЗСУ. Одне з завдань для офіцерів військової комендатури. По-перше, це медичне забезпечення, це продукти, доставка продуктів харчування, хліб, вода тощо і. Звичайно, ми намагаємося враховувати ситуацію по налагодженню комунікацій. Тобто це подача води, що вже робиться і вже зроблено в одному районі. Для місцевих жителів, які вирішили залишитися у суджі та населених пунктах поблизу, діє хаб, де можна отримати продуктові набори та звернутися по допомогу до лікарів. Багато людей, у яких їхні дома не постраждали приватні будинки, вони на ніч або залишаються тут, або дехто буває. Свої домівки, але днем вони стараються бути всі тут, бо можуть тут пообідати, взяти хліб, воду, ліки, отримати медичну допомогу. От і в разі небезпеки, тут все ж таки небезпечне місце, і тут перебувають. Є діти, які також потребують уваги з боку лікарів. Найстарші пацієнти це 80+, плюс, Там це є 35-36 року народження. Тобто, ну це гіпер. Тоні це більше серцеві захворювання, а наймолодші це дитина народилася буквально місяць тому назад. Ну, і там пів, ну, максимум півтора місяці. Тобто, це е, наймолодший пацієнт наш. Ну слава Богу, це умовний пацієнт, тому що дитина наразі здорова і треба просто, ну якби догляд. Для родини з дітьми офіцери військової комендатури, окрім продуктів, везуть книжки, щоб школярі продовжували навчатися. Ми розвезли їм літературу. От, яку ми знайшли в суджі. Да, вона російська, але такі як алгебра, біологія, хімія, англійська мова це ми все розвезли. А діти є діти, і розвиток дитини він, ну, по можливості повинен бути в будь-яких обставинах. Тому ми і іграшки привезли дітям, і книжки привів, підручники. Хай навчаються, хай навчаються, особливо, особливо враховуючи. Те, що багато хто в школу не ходив до цього, не то, що після повномасштабного вторгнення просто ми вис... з'ясовували ситуацію. У них було дистанційне навчання, але ж ви бачили, що в багатьох селах не то, що шкіл немає, у них і інтернету навіть не було. Тому як навчались діти, я навіть не уявляю. Представники військової комендатури на території Курської області переконують, роблять усе можливе, щоб місцеві жителі навіть у умовах постійних обстрілів з боку російської армії мали все необхідне для життя. Ніна коломієць подробиці телеканал Марафон, Єдині новини.